Так, привіт, друзі. Сьогодні маємо дві посилочки. В одній є три посилки, а одна прийшла Укрпоштою, ця прийшла сьогодні, взяв новою поштою. Відкриваємо цю. Тут є, походу, що наклейка в нас. Так, наклейка, але нам треба якось її відкрити, щоб не порізати. Це виграна за центи і монети. Так, це за центи і монети виграна. Так. Ось така якась наклеючка. Виграна за центи і монети. Тут у нас більше немає нічого. Така малесенька посилочка. Така маленька посилка. Тут ми маємо три посилки. Мало би бути три взагалі. Відсвічувалося. А тут є в нас одна, дві, три. Так і є три посилки. Так, відкриваємо ось цю посилку. Не знаю, що тут є. Деякі посилки я вам з цих посилок не покажу, друзі. Через авторські права. Не можу я вам їх показати, друзі. Не знаю, що тут є. Не можу оприділитися. Що це є? А що це є таке? Що тут дві штучки? Прийшло дві штучки, друзі. Ну нічого. Це ми відкриємо спор. Чому це дві штучки прийшло? Так, це ми відкриємо спор, друзі. І так.
Так, тут ми маємо жіночу нижню білизну, друзі. Жіноча нижня білизна. Так. Це його відкривати вам не буду показував. Ну, білизна як білизна. І тут, друзі, ми маємо. Я заказав таку флешку. Це куплено на 16 гігабайт. На 16 гігабайт. Ось така флешка. Я маю такий монітор. Ось така флешка. На 16 гігабайт. Ось така. Будемо, можливо, ще ставили Windows на цей монітор. Не знаю. Не знаю, чи я буду знімав це відео. Ось такий. Ось така сьогодні у нас коротенька розпаковочка. Тут мало бути цих штучок. Цих штучок мало бути в нас 100 штук. Чомусь вони прислали тільки на 2. Відкриємо спор. Не все количество вони відправили нам. Так що, друзі. Так, привіт, друзі. Сьогодні маємо 30 вересня. І сьогодні ми маємо розпаковочку. Відразу будемо дивитися, що там у нас є. Ось така прийшла до нас новою поштою, вже прийшла третій день в мене лежить вона. Тут у нас є. Зараз подивимося, скільки посилочок. Так, тут кульочок вже решта пустий. Одна, дві, три, чотири, п'ять штук, друзі, є. У нас є тут 5 штук. Так, подивимося, що в нас тут є. Так, відкриваємо.
Так, відкриваємо і бачимо, тут у нас є світодіоди, походу, що. Світодіоди чи ні? Так, у нас є тут світодіоди. 100 штук мало бути в нас. Так, глянемо. Так. Так, тут я взяв, друзі, різного кольору. Тут є по 10 штук у нас, так? Подивимося. Так, включимо блок питання. Подивимося. Так, у нас тут вони, походу, що 3 вольтові. Так, виставляємо 3 вольта. Трошки зробив перестановку в себе тут, в майстерні. Ставимо 2,5. Ставимо 2,5 і будемо пробувати по одному світодіоду з кожної партії. Так, згорів. Цеглові тут.
Напевно, згорів. Чи ні? Чи можливо контакту немає? Він слабший, напевно, що на 1,5 вольта я йому вальнув 3. Так, згорів. Згорів. Так, що ось такі. Кидаємо їх в кульочок, потім я їх порозсортовую собі. Два пакетика. 3. 3. 4, 5. 5, 6, 7. 8, 9, 10. 100 штук, друзі. 100 штук, ось такі. Так, 100 штук, але щось в мене. У нас ще є 4 посилочки. Відкриваємо ось цю посилку. Не знаю, що тут є в нас. Так, відкриваємо ось цю посилочку. Так. А що це таке? Я що, хіба це замовляв? А, я поняв, друзі. Це в нас є для моніторів. Так, я це замовляв. Це я взагалі не замовляв, я це виграв. Тепер зараз в даний час не годен вигравати. Так, це я виграв. У нас є ось такий роз'ємчик. Зараз. Опа. Так, він відкривається. Ага. Ось такий роз'єм на монітор. Як бачимо, ось такий роз'єм. Тут все підписано, які кольори мають йти. Гранд Земля, ВС, ВСД. Ось такий попалося мені виграти. Я його виграв. А це у нас, як воно має бути, то таке якось воно. А, так воно має бути. Ще то. Закрутимо його, щоб не загубилося.
Мені воно не потрібно, але можливо колись і буде потрібно. Зараз тут має бути кабель прикручений. Я його наразі наживлю, щоб не загубити ці болтики чи шурупчики. Ось. Ось так. Встановимо все. Ось. Все, друзі. Ось такий роз'єм. Трошки погано. Зараз я зближу, щоб видно було. О. Ось такий роз'єм з Китаю. Так. Такий роз'ємчик. Тепер, друзі, тут я не знаю що. Відкриваємо ось цю посилочку. Зараз ми глянемо. Так, що тут у нас є? А, це я був заказав такі отражателі. Як бачите, мало бути 5 штук тут їх. 1, 2, 3, 4, 5. Є в нас 5 штук. Ні, прийшло 4. Чи там 4 мало бути їх. Не наклеюються. Ще одна посилка є в мене на Укрпошті стоїть. Так. Це в кульочок. Це. Так, відкриваємо ось цю посилочку.
Так, що це є? Угу. Це є мазь, друзі. Це мазь. Вона якась вже тут, якщо потекла чи що. Ось мазь. Така, гель такий. Відкриємо його. Воно якось вже трохи потекло. Бачите, вже трохи потекло. Коротше, наразі тим не будемо займатися. Так, а тут що в нас є? Тут не знаю. А, це, друзі. Так, колегу вже той не буду показувати. Так. Ось такі сьогодні у нас були, друзі, розпаковочки. Так що підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі.
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
<coughs> Все, друзі, пока.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.